Сьогодні п'ятниця і знову до нас завітала Ахава. Привіт.
Привіт.
Значить, будемо говорити про секс, але через цікавий і дуже важливий ракурс.
Привіт, привіт.
А, бути батьком, як батько двох дітей скажу, це неймовірне невимовне щастя, яке ні з чим не порівняти, але це інколи важко, а інколи навіть страшно.
І це, в першу чергу, велика відповідальність.
Саме через оцю велику відповідальність, яка лежить стовідсотково на дорослих. І я зараз кажу навіть не про те, що ми живемо під час війни, це фізична якась така відповідальність, фізична безпека. Є ще й небезпека сучасна, і вона пов'язана саме з твоєю темою.
Так, я прийшла поговорити про важливість статевого виховання для дітей та підлітків.
І тут виникає питання, а що в школі зараз не пояснюють про це з якогось віку? Уроки якісь?
Ні. Тільки в якихось приватних.
Угу.
І тому, шановні батьки, та, ми змушені з вами лупати цю скелю самотужки.
Ну, це виходить, що...
А там просто поло не пахано. Діти знаходять порно, ви це знаєте, можуть спілкуватися онлайн з незнайомцями.
О, так.
І батьки навіть не знатимуть, про що там іде мова.
Вони навіть не знатимуть про це спілкування, так.
Так. І часто діти стають жертвами насилля, на жаль, в колі близьких і навіть не розуміють, що відбувається.
Це капець. А, цікаво, що досі ставлення батьків до статевого виховання як до розбещення є. Зараз ніхто не пояснює про капусту, да, але
Є таке.
Так.
стидаються.
Угу.
А, чому статеве виховання може захистити ваших дітей від насилля?
Так, зараз я вам все розкажу.
Дивимося сюжет.
Ви пам'ятаєте, хто вам розповів про секс? Дайте вгадаю, хтось з друзів на вулиці? І як враження? Згадали? А уявіть, що все могло бути інакше, і вам розповіли би про це кваліфіковані спеціалісти в форматі відповідно до вашого віку. І для сучасних дітей це можливо. В Діалог Хабі від фонду Олени Пінчук ініціювали відкритий діалог стосовно статевого виховання.
Якою гарною не була би родина, як би батьки не піклувались про виховання своєї дитини, ми маємо прийняти факт, що рано чи пізно дитина все одно подивиться порно. Так влаштоване життя. Ми розуміємо, що дорослим людям між собою в парі іноді важко поговорити про щось інтимне, про їх сексуальні стосунки, а що вже говорити про розмову з дитиною. Розмова з дитиною про секс потребує правильної підготовки, щоб вона не застала вас врозплох, щоб ви не розгубилися. В нас є всі ці підказочки, як ви маєте реагувати, як ви маєте правильно відповідати в певному віці. Тому завжди раді бачити вас і в нашому просторі, і на наших сторінках в соцмережах, і на YouTube-каналі «Діалог Хаб».
В наш час сексуалізується багато чого – музичні кліпи, реклама, мода тощо. І було б дивно, якщо б діти не шукали відповіді на це де-інде. І одне з перших, що вони знаходять, це що? Угу, порно.
У нас пояснення про порно і для дорослих, і для дітей <laughs> приблизно однаково.
Однаково.
Це фантастика.
Так.
Все, фантастичний фільм, все там перебільшене, все там трішки змінене, доповнене. Воно не розраховано на дитячий мозок. Там багато агресії, там багато оголених тіл. Для дитини такий фільм буде нести дуже негативні наслідки. Тобто якесь таке неприємне, незрозуміле збудження на грані з якоюсь огидою. Тому ми просто попереджаємо, такі відео можуть бути, ти можеш там побачити щось, що тебе може навіть вразити. Твоя задача відключити, не дивитись. Це стосується, наприклад, і фільмів жахів, да? Ну, також.
А це працює, якщо кажеш дитині, відключи і не дивись, якщо ти, наприклад, знайдеш.
Ви, ви знаєте, якщо йому справді дуже буде неприємно, він переключить. Якщо йому це цікаво, ви можете там що завгодно говорити, що завгодно.
Він його знайде і побачить там.
Так, він подивиться і подивиться.
Як же вберегти дітей від травмування подібною інформацією? Для кожного віку дітей є свій формат подачі. Однозначно, не треба вивалювати дітям всі свої знання та досвід, бо це точно не розмова на один день, а процес. Залог успіху – це діалог та довіра між батьками та дітьми.
Саме тому краще спрацювати на випередження і підготувати дитину, пояснити, що це може бути за контент, як вона має реагувати, що правильно їй зробити в ситуації, якщо, наприклад, хтось в класі приніс порноконтент і показує. І вибудовувати покроково от ці довірливі стосунки, щоб в момент, коли дитина, можливо, і отримає якийсь травматичний досвід, щоб вона могла поговорити про це з батьками. Тому що ховати голову в пісок і говорити, що з моєю дитиною це ніколи не станеться, це страусиний підхід, правда, да? Не дорослий. Саме тому треба визнавати якісь речі, які рано чи пізно стаються в житті кожної людини, просто правильно цю людину до того готувати.
Психологи, сексологи та секс-терапевти, які зібрались допомогти, радять батькам в першу чергу самим перестати соромитись. І якщо не готові до спонтанних питань, на допомогу завжди прийде відповідна література.
Якщо батьки відчувають, що в цьому питанні конкретно я не готова дати відповідь, відклали, підчитали, підготували, ще підібрали літературу, повернулися, дали дитині відповідь. Головне не залишати без відповіді, тому що дитина більше до вас не прийде і буде розуміти, що ця тема закрита для спілкування.
Угу. А як відклали? Що сказати?
Ти знаєш, от я не пам'ятаю, що означає це слово.
Угу.
Давай я трішки допрацюю, підчитаю, піддивлюся нормально, вони зараз це добре розуміють, що таке підчитаю.
Угу.
І я з тобою цю тему готова буду обговорити, наприклад, завтра вечором.
У рамках відкритого діалогу відома сексологиня Святослава Федорець презентувала свою нову книгу.
Так, у нас е, вийшла книга, яка написана спеціально для батьків. Вона розрахована для батьків, які мають дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. І тут стадіально по кожному віковому періоді розписані приклади розмови, основні настанови, основні рекомендації максимально тезісно, так аби батьки могли цю книгу за один-два вечір прочитати.
Угу. Угу.
Книга також допомагає подолати той першопочатковий сором, який може виникати.
Взагалі, всі розмови про інтим мають нести одну мету – безпеку, щоб діти знали про свої кордони, що дозволено, що ні, і не стали жертвами насилля.
Батькам потрібно виходити з цієї бульбашки. Інколи батьки думають, що якщо ми поставили батьківський контроль, то дитина захищена. М-м.
Mm-mm.
Дитина не захищена. Однолітки покажуть, розкажуть, і <laughs> зазвичай однолітки починають із дуже екстремальних і специфічних категорій порно. Ага, секс з тваринами, груповий секс. Діти люблять вражати один одного, і від батьків залежить, чи буде порноіндустрія проникати в мозок дітей в ранньому віці, чи ми все-таки зможемо дитині донести правильне розуміння контенту, який вона споживає, і розуміння того, що порно є шкідливим для мозку, який розвивається.
Mm-hmm.
Це найголовніше.
Так, і, на щастя, в нас є спеціалісти, які можуть нам допомогти розібратися в цьому ем, поглибленому світі <laughs> порно, еротики і, в принципі, статевого виховання. Тому я вам дуже дякую.
Дякую.
То.
І я вам дякую.